Ми зараз на закріплення нашої розмови про намистинки рідної мови проведемо таку гру дидактичну. Перед вами лежать зображення малюночків
України.
Українських назв предметів, речей. Так? Ви берете, наприклад, малюночка, підходите до дошки, називаєте, що це таке, і прикріплюєте його магнітиком. По черзі, зрозуміли? Почне. Давай, Полінка. Прикріплюй до дошки і називай першу намистинку.
Гроші.
Гроші. Писанка, прикріплюй, Максим. Поруч із намистинкою Полінки. Писанка. Так, добре. Полінка що несе?
Хустка.
Українська хустка. Молодець. Максим, що ти взяв?
Свищик.
Свищик, керамічна дитяча іграшка. До речі, ми так. Максим що взяв?
Герб.
Герб тризуб. Молодець, прикріплюй. Так, Полінка. Що ти взяла?
Лелеку.
Лелеку. Без лелек, діти, України немає. Це теж наш народний символ. Вони щовесни прилітають до нас. Піч українська. Давай, прикріплюй. Прикріплюй, Максим. Дивіться, скільки ми слів української мови з вами прикріпили намистинок нашої рідної мови. Ми молодці?
Да.
Ми молодці, вивчаємо слова рідної мови.